Свято жнив, свято подяки. Старе єврейське слово, яке транслітерацією перейшло в багато мов світу, включаючи нашу. Слово касір. Англійська мова cashier. Звичайно, коли ми чуємо це слово касір, ми розуміємо, про що йде мова. Час підсумку, фіналу, час дати звіт за те, що ти вживав в своєму житті. Коли ми з вами звертаємося до грецької мови, грецька мова дає трошки відозміну для слова касір, а саме буде казати це слово переводиться як подяка. Я складаю подяку, що ти довів мене до цього моменту і дав мені в житті те, що так необхідно для мене. Ми сьогодні живемо в країні, яка фактично має все. Сьогодні, коли ми йдемо в магазин, чи ми звертаємося, чи просимо те, що для нас і так необхідне, ми деколи навіть не задумуємося за тим всім, що ми так легко сьогодні вживаємо. Те, що ми маємо на своїх столах. Ми деколи навіть не задумуємося, яка колосальна праця стоїть за тим всім, що сьогодні є на наших столах. Коли ми з вами читаємо Слово Боже, а власне молодий пророк свого часу, людина Божа Єремія, 8 голова, 20 вірш каже такі слова. Літо минуло, закінчилися жнива, а ми ще не спасені. З однієї сторони ми бачимо бадьору ноту, що закінчилося вже все, пройшли жнива, в нас є все, а з другої сторони ми бачимо надзвичайний мінор. Ми сьогодні є в церкві, ми сьогодні слухаємо Слово Боже. І сьогодні це слово перш за все стосується мене і всіх нас. А ми ще є не спасені. На початку нової ери людини, власне, коли вона після потопу вступає на землю, Господь дає для Ноя цікаві слова, які є записані в Буття 8:22. Слова, які актуальні для нас сьогодні. А надалі по всій тій землі сівба та жнива ніколи не припиняться. Ми бачимо з того трагічного моменту, після потопного моменту, коли Ной і його сім'я ступають на землю, Господь дає певну постанову і певні слова, які будуть тривати аж до того моменту, поки буде тривати земля.
Надалі по всі дні землі сівба і жнива ніколи не припиняться. Коли ми будемо читати цю фразу далі, ми побачимо, що Господь каже і мороз, і сніг, і день, і ніч, бурі, незгоди. Це все буде на землі. Сьогодні ми маємо свято жнив, свято вдячності. За що ми сьогодні прийшли в церкву подякувати нашому Господу? Чому взагалі ми сьогодні прийшли в церкву? Яка ціль людини, яка приходить до церкви? Перш за все, церква – це є та установа, де людина вчиться, як дякувати Господу. В своїй вдячності ми показуємо свою залежність від когось. Якщо я комусь дякую, це означає, що певна людина чи певна особа для мене щось зробила. Коли я приходжу до церкви і дякую в церкві, я визнаю, що я залежу від свого Творця, який дав мені щось, і я за це йому дякую. Чи ми сьогодні розуміємо, наскільки глибокою є вдячність людини? Брат переді мною казав, що, власне, останні дні, це є написано в посланні, в другому посланні до Тимофія, що останніми днями однією з вирішальних чи означаючих ознак останнього дня буде невдячне серце людини. Апостол пише до пастора. Він пише до пастора, який несе служіння в одній з найбільших церкв Малої Азії. І він пише слова, які надзвичайно поражають. Він не пише до світу, він не пише до тих, хто не знає Бога. Апостол Павло конкретно пише до церкви і пише до нас. Пише до церкви, яка знаходиться в останні дні лаодикійського періоду. Ми сьогодні кажемо, що ми є діти Божі. Ми сьогодні кажемо, що ми належимо до церкви, що ми знаємо Слово Боже, ми живемо Його постановами. І коли ми чуємо цю одну з характеристик останнього дня, що людина в церкві буде невдячна. Звичайно, я себе до цієї категорії людей не віднесу. Я скажу, що я є вдячний, я добрий, я дякую Господу, але ми не можемо сперечатися зі Словом Божим. Коли я вивчаю Слово, я повинен себе бачити в цьому Слові. Інакше Слово абсолютно не має ніякого різону для нас. Якщо я себе не бачу в Слові Божому, я є просто читач, а не виконавець цього Слова. Як я сьогодні бачу себе в тому, що я є невдячний? Як я себе бачу в тому, що я є залежний від свого Господа? Що є певна особа, без якої я не можу жити. Слово Боже буде конкретно для нас говорити, щоб наша вдячність ніколи не зупинялася. Тобто, моє розуміння приводить мене до того, що я постійно залежу від особи, яка мене благословляє. Певного дня, коли Ісус був на землі, До нього здалека підійшло 10 осіб. Ці особи були хворі на проказу. Надзвичайна хвороба. Вони не могли підійти до Ісуса, закон не дозволяв. Вони стали здалека. І дуже цікаво, що Ісус Христос каже для них. Луки 17 голова, 17-18 вірш. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а де 9? Чому не вернулись вони віддати хвалу для Бога, крім цього чужинця? Сьогодні стоїть перед нами запитання. Чи багато потрібно докладати зусиль, щоб усміхнутися? Чи потрібно багато докласти зусиль, щоб мати радісне, усміхнене лице? Чому сьогодні, коли спілкуєшся, особливо з християнами, ти бачиш сум? Ти бачиш незадоволене обличчя. Коли людина не має усмішки, не має радості в своєму житті, для мене це буде певна ознака. Для вас також це буде певна ознака. І щось є не в порядку в житті цієї людини. Щось сталося в житті цієї людини. Можливо, хвороба, можливо, сімейна проблема, а можливо, немає контакту з Богом. А можливо, я втратив спілкування з Богом. Я не маю сенсу жити тут на землі. Мене абсолютно нічого не стимулює. Моє життя не має стимулу бути тут на землі. В мене немає поняття, що я дуже скоро зустрінуся зі своїм Творцем. Я є сумний. Коли ми вивчаємо біологію свого тіла, коли ми вивчаємо себе, в роботі міміки нашого тіла, особливо нашого лиця, бере роботу багато м'язів. Коли ми ходимо похмурі, коли ми ходимо сумні, в цій роботі приймає більша кількість м'язів, коли ми усміхаємося і радісні. До чого я веду? Сьогодні дуже часто, особливо жінки, сестри, використовують дуже різного роду різні мазути, щоб зробити своє лице гладким і гарним. Ми хочемо це, правда? Ми хочемо виглядати гарно. Я думаю, всі сьогодні сестри, які йшли на зібрання, вживали певного роду мастило, щоб їхнє лице було набагато прекрасніше. За братів я нічого не кажу. Я говорю за сестер. Є проста медицина, яка для нас говорить, якщо ти усміхаєшся, робота міміки твого лиця бере набагато менше участі м'язів, коли ти ходиш похмурий. Про що це говорить? Коли ти похмурий, твоє лице має багато зморшок, Коли ти смієшся, автоматично твоє лице розглажується. І ти не повинен вживати абсолютно ніяких засобів, щоб через деякий час, якщо ти ходиш усміхнений і радісний, твоє лице втратило всі зморшки на твоєму лиці. Воно буде гладке і прекрасне. Якщо ми з вами читаємо притча 17.22, щоб не просто бути філософом слова, ми читаємо такі слова. Серце радісне лікує. Або усмішка лікує. Радісний дух лікує, а пригноблений дух сушить кості. Що ми сьогодні маємо? Чому ми сьогодні ходимо такими сумними? Ми себе називаємо християнами, ми знаємо, що завтра ми маємо зустріч з Господом, ми знаємо, що Господь приготовив для нас прекрасні оселі, і при цьому всьому ми ходимо сумні. Скільки коштує вдячність? Дорого чи ні? Ви самі дайте собі ціну цього. Що набагато легше зробити? Купити мазуту, намазатись і мати певно, і мати тільки на короткий час не мати цих зморшок, чи дійсно розуміти, що я є вдячний для Бога? Мати радісне обличчя, радісного внутрішнього чоловіка і постійно відчувати присутність як всередині, так і назовні, що Господь є зі мною. Повернемося до історії прокажених. Ці 10 людей стояли здалека. Вони не мали право підійти. Вони не належали до суспільства. Єдине, що вони мали право робити, їм давали дзвінки, вони дзвонили в ці дзвіночки і кричали: «Прокажений, прокажений, не підходь до мене». І зараз вони бачать, назустріч іде той, якому вони фінально скажуть дуже цікаве слово – наставник. Звідки ці люди, які не мали спілкування з Ісусом, можливо, не чули десь від когось про цю людину, але вони вживають надзвичайно високе слово, коли вони кажуть до Ісуса: «Наставнику, змилуйся над нами». Фактично це слово в перекладі буде означати наставник той особа, якому належить фінальне слово. І той, як скаже, так воно і буде. Хто навчив цих людей, що до Ісуса потрібно сказати наставнику? Хто сьогодні вчить церкву, що я поклоняюся живому Богу, владі якого є все? Ми сьогодні маємо Святого Духа по певній причині. Вони були навчені, власне, цією особою. Їх ніхто не вчив сказати, яке слово потрібно сказати. Власне, Дух Святий десь далека каже їм, що вони повинні сказати. І вони є відкриті. Але яка є реакція далі цих людей? Ісус каже для них, коли не підійшли на певну відстань, Він до них не підходить, не торкається їх. Ідіть і покажіться священникам. І, звичайно, вони йдуть. По дорозі вони бачать, що вони стали чистими.
І одна людина, яка стала чистою по якійсь причині, розуміє, що їй потрібно вернутися назад і подякувати Господу. Не тільки взяти, але подякувати тій людині, яку вона назвала священником. Дуже легка математика. Скільки людей пішло, взяло і лишилося невдячними. І скільки людей повернулося до Христа, отримавши те, що Він дає, взяла для себе, але знайшла в собі силу, знайшла в собі розуміння, що потрібно вернутися і подякувати для Ісуса. Це є 10%. Сьогодні ми є в церкві. Ми сьогодні просимо, ми сьогодні отримуємо, ми сьогодні користуємося, ми сьогодні будемо молитися над тим всім, що ми сьогодні вживаємо, так багато вживаємо в наших домах. Ми сьогодні маємо з подостатком, більше, ніж нам потрібно. Але стоїть питання, скільки людей сьогодні має вдячне серце? Скільки людей сьогодні розуміє, що ми залежні від нашого Господа? І те, що ми маємо на столах, це не наше. Те, що ми маємо в своїх домах, в своїх сім'ях, чим ми так сьогодні багато користуємося, воно абсолютно є не наше. Ми в один день можемо це все згубити в один момент. Ми беремо і лишаємося невдячними. Повернувся один, і то був самарянин, який він абсолютно не мав ніякого відношення до церкви, не мав відношення до ізраїльського народу, але вертається, щоб подякувати нашому Господу. Яка на сьогодні на нас лежить велика відповідальність? Навчитися не тільки брати, що ми так багато беремо, але навчитися фінально дякувати своєму Господу. Протилежне слово до вдячності, антонім, є невдячність. Яке глибоке горе в собі несе невдячність? Вивчаючи життя Ісуса, ми з вами, звичайно, побачимо, хто, хто, але ця особа найбільше в своєму житті пережила невдячність від інших людей. Були зцілені, були підняті з мертвих, люди піднімалися, отримували те, що потрібно для їхнього духовного і фізичного життя. Але скільки людей з тієї всієї когорти, натовпу великого, які слідували за Ісусом, повернулися назад, щоб подякувати. Дуже часто ми є схожі на хлопчика з однієї історії, який прийшов до свого дідуся, і дідусь дав йому декілька цукорок.
Хлопчик задоволений, радісний, вибігає на двір, щоб поділитися цією радістю з іншими, хто був на дворі. По дорозі мама його запитала: хлопчику, синок, а що ще потрібно сказати дідусеві? Хлопчик розвертається, відразу біжить і каже: дідусь, дай мені ще. Сьогодні ми повинні навчитися дякувати і за добре, і за погане. Сьогодні ми повинні навчитися дякувати за долини і за гори. Ми сьогодні повинні навчитися дякувати за благословіння і за ті благословіння, які ми не розуміємо, які фінально є для нас благословіннями, що ми називаємо випробовуванням життя християнина. Ми не повинні стати як цей хлопчик, який тільки може просити, просити, просити і просити. Дуже часто християнин сьогоднішнього дня, християнин Лаодикійської церкви, Лаодикійського періоду,